Слава Господу! Думаю, хто вчора був на церковному виїзді, мали гарний час, можливість поспілкуватися, побачити один одного, привітатися і разом розламати хліб, спокуша, е, їсти і разом розділяти цю їжу. І тому слава Богу за все, за той добрий час. І знаєте, коли я на цьому місці, і одна така думка прийшла, я думаю, ви не раз, коли думаєте про Бога, і якісь риси в Бозі вам по-особливому подобаються. Звичайно, вони подібні, те, що Бог любить, те, що Бог прощає, те, що Бог милує, те, що Його милість превозноситься над Його судом. І ми до деяких із цих моментів, можливо, сьогодні повернемося. Но одна із таких рис в Бозі, яка мені дуже подобається, те, що Він незмінний. Він як дві, дві тисячі років тому назад любив людей, Він продовжує любити. Він як багато тисяч років тому назад прощав людей, готовий був викупити їх, заплатити за їх ціну, прийняти їх. Він продовжує це робити. Тому хай Бог благословить, щоб ми сьогодні мали в своєму розумі ось те, що Бог наш незмінний. Як багато років тому назад те, що Він любив, Він продовжує любити. І те, що Він ненавидив, Він продовжує так само відноситися до Його. Знаєте, ми люди міняємося, ми можемо, можливо, десять років тому назад щось вважали за гріх, щось вважали за непотребство, но проходить якийсь період часу, ми попадаємо в якесь середовище, наші погляди, наші цінності можуть мінятися. Но у Бога не так. Він постійний. І сьогодні я хотів би, щоб ми відкрили один біблійний текст, Євангеліє від Луки, і подивилися на одну таку важливу тему або на важливі моменти в нашому житті, подивилися на признаки смиренної людини. Давайте відкриємо Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ, і прочитаємо з першого віршу. І сказав він до учнів своїх: «Неможливо, щоб спокуси не мали прийти, але горе тому, через кого приходять вони. Краще б такому було, коли б жорно млинове на шию йому почепили та й кинули в море, аніж спокусив він одного з малих цих». Уважайте на себе.
Коли провиниться твій брат, докори йому, а коли він покається, то вибач йому. Хоча б сім раз денно він, провинившись проти тебе, і сім раз звернувшись до тебе, говорячи, каюсь, вибач йому. І сказали апостоли Господу, додайте нам віри. А Господь відказав, коли б мали віру хоча б зерно гірчичне, і сказали шовковиці цій, вирвись з корінням і посадися до моря, то й послухалась вас. Хто із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля, негайно йди, сідай до столу. Але чи ж не скаже йому, приготуй ще вечеряти, підпережись і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потом ти сам будеш їсти та пити. Чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав, так і ви. Коли зробите все вам наказане, то не кажіть, ми, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Ісус, Він звертається, написано, не просто до людей, які його оточували, але Він звертається до своїх учнів, ті, які послідували за Ним, ті, які були найближче до Нього, ті, які були вибрані Ним. І коли Він звертається до учнів, і Він говорить про таку важливу, важливий момент, Він каже, неможливо, щоб не прийшли спокуси. До того часу Він багато навчав людей про спокуси, Він говорив про те, що горе, коли приходять ці спокуси, горе, через кого вони приходять. Він говорив до людей, які його оточували, він говорив і навчав, як боротися з спокусами, щоб це був досить такий радикальний підхід до боротьби з спокусами. Він казав, коли око твоє спокушує тебе, вирви його. Він говорив, каже, коли рука твоя спокушує тебе, відсічи її. Він каже, краще для тебе в Царстві Божому бути без руки, краще для тебе лишитися ока, ніж щоб не бути ввергнутим в гієну огняну. Чому Ісус, Він говорив досить так радикально? Тому що Він усвідомлював, і Він хотів, щоб ось те глибоке усвідомлення прийшло до апостолів, до людей, які його оточували, щоб вони усвідомлювали настільки небезпечні спокуси. І як вони можуть людей окутати і в кінці кінців привести їх до погибелі. І тому Ісус, коли говорив про спокуси, Він підходив досить серйозно і досить радикально.
І в цьому випадку він каже, що неможливо. Неможливо прожити життя, щоб не було спокус. Ми живемо в такому місці, там, де є гріх, там, де є зло. Ми живемо в місці, там, де є диявол, який спокушує нас. І наша боротьба проти всякої спокуси. Але Ісус в цьому випадку, Він каже, но горе людині, через яку приходять спокуси. І далі Він каже, краще б такої людині було поціпити ось того каменя жернового і кинутися в море, ніж щоб продовжувати жити. Знаєте, я коли подумав про цей камінь, не знаю, чи, я думаю, більшості, напевно, на цьому місці, хто виростав в селі, вам доводилося бути на млині, там, де працює млин. І знаєте, в нашій місцевості був лише один млин. І цей млин був, напевно, на десятки сіл, куди люди привозили пшеницю для того, щоб змолоти її на муку. Це були великі черги. Ісус, Він каже, ніби, знаєте, краще, можливо, десятки сіл лишити без хліба, ніж лиш би не прийшли спокуси. І знаєте, коли ми говоримо про смиренну людину, то перше всього, коли говориться про смиренну людину, її риса заключається в тому, що така людина, вона завжди дбає, щоб нікому не бути спокусою або е, тим спотиканням на падіння. Коли ми дивимося в Біблію, Біблія багато говорить про спокуси. Коли апостол Павел, він говорить, щоб ми нікому не подавали повод для спотикання, він каже, не людям, які оточують вас, не єлинам, не людям, які, можливо, рядом з вами. Він каже, не людям, не церкві Божої. І знаєте, коли апостол Павел жив, для його не було все одно, що про його говорять люди. Знаєте, інколи люди, коли я не раз чую, коли віруючі роблять якісь недобрі вчинки, вони часом кажуть, мені все, все рівно, що про мене подумають люди. Но коли апостол Павел говорив про моральне поводження, про аспект етикету, про гріх, то для апостола Павла не було байдуже, що про його люди подумають. Він завжди дбав про те, щоб нікому не бути каменем для спотикання. Знаєте, навіть були речі, яких Павел готовий був лишитися, він готовий був не вживати їжі, м'яса, каже, якщо це служить для когось для спотикання. І тому, дорога церква, є речі, які, можливо, не являються гріховними. Але якщо вони служать для когось спотиканням, краще від таких речей відмовитися. І тому ми маємо пам'ятати, що смиренна людина – це та людина, яка дбає, щоб, дбає про те, щоб ні для кого не бути соблазном. Післання до римлян говориться про те, що Павел пише, каже, що ради поживи не руйнуй діла Божого. Знаєте, інколи якась невелика річ, як, як я вже сказав, вона не являється гріховною, але вона може руйнувати діло Боже. То Павел каже, раді поживи, раді ось того, що ти просто ось так дивишся на цю справу, і ти бачиш, як ця твоя впертість, твоє переконання може руйнувати справу Божу. То, знаєте, смирена людина – це та людина, яка готова поступитися, яка готова стати в сторону, і яка готова від чогось відмовитися, лиш би не бути причиною соблазна. Ми можемо читати післання до Галатів, де Павел говорить про ту свободу, до яку Бог нас покликав, але він говорить, щоб це не стало, коли наше тіло бере вверх і коли люди стають причиною соблазна. Знаєте, у Біблії є багато таких негативних прикладів хороших людей, но які стали причиною, коли ім'я Бога хулилося через їхнє життя. Ми знаємо історію Давида, коли він став причиною, і Бог строго його наказав, тому що він став причиною, що вороги почали хулити ім'я Бога. Тому хай Бог помилує і допоможе нам пам'ятати, що смиренна людина – це та людина, яка піклується щоб, про те, щоб не бути соблазном для когось. Далі Ісус з однієї теми, і Він ніби говорить про другу таку важливу істину. І Він каже, уважайте на себе. Іншими словами, Він каже, спостерігайте за собою. Дивіться на себе, дивіться на своє життя. Дбайте про те, що я вас навчаю. І про що він далі говорить? Каже, якби, каже, проти тебе прийде брат твій, який згрішить проти тебе аж сім разів в день. В іншому місці ми знаємо текст, коли Ісус помножив це. Ну, в цьому тексті я кажу, якби сім раз брат в день приходив до тебе, який зробив тобі боляче, який причинив тобі біль і сказав, каюся, прости мене. То Ісус каже, прости його. І тому це наштовхує наступний такий аспект. Смиренна людина – це та людина, яка готова завжди прощати. Знаєте, більшість із нас, особливо там братів, напевно, проходили якісь біблійні курси, на базі нашої церкви є також навчання.
І багато хто проходив в інших біблійних закладах, можливо, в інших штатах, в іншій церкві, проходили біблійні курси. І не знаю, чи є якісь такі курси, які по-особливому на вас вплинули, які ви пам'ятаєте, які на протязі довгого часу ви носите якісь істини в своєму серці. Ну, один із таких курсів, який я проходив вже, напевно, мені було тоді років двадцять, це вже, напевно, двадцять років, двадцять два назад, коли я навчався в Луганській області, в духовній семінарії, там була філіал від Львівської духовної семінарії. І один був курс, який я проходив там, він називався «Конфліктологія». Він був по, на конспекті Сергія Вітюкова. І знаєте, цей курс по-особливому коснувся мене і багато істин, які я почерпнув для себе. І на протязі довгого часу, коли я більше і більше поглиблено вивчав цей курс конфлікта, вирішення конфлікту, примирення, то були деякі досить такі радикальні істини, досить радикальні, які важко і понині їх вмістити, і так на сто процентів їх прийняти в своє серце. Я хотів би три таких виділити. Недавно для нас Сергій Нікеєв проповідував про того чоловіка, царя, який хотів сосчитатися з тими боржниками. І коли привели одного чоловіка, який був йому винен десять тисяч динаріїв, але цей чоловік впав, благав його, і цей цар помилував. І знаєте, перша така радикальна істина, що відносно прощення, яка важко вміщається в моє серце, це істина про те, що необхідно простити всіх людей. Всіх. Є люди, яких ви легко прощаєте. Можливо, це ваші діти, можливо, ваші друзі, знайомі. Ну, є люди, які вас оточують, які зробили, можливо, для вас дуже боляче, і вам важко простити. Але радикальна істина прощення заключається в тому, простити всіх людей. Абсолютно всіх. Більше того, за все. Інколи люди кажуть, я би зміг його простити, якби він не стільки болі зробив для мене. Але знаєте, один чоловік сказав, що у Христі примиряються різні люди, і вори, і обворовані.
Ви можете подивитися на післання до Филимона, коли апостол Павел ходатайствує за того раба, який втік від свого пана, який забрав його цінності. І апостол Павел приводить багато аргументів. Він каже, ти маєш простити його. Більше того, ти маєш прийняти його не як раба, а як брата у Христі. І тому, брати і сестри, коли ми говоримо про прощення, про смирення, смирена людина – це та, яка готова прощати всіх людей і прощати за все. Знаєте, історія знає багато прекрасних випадків, коли люди дійсно прощали велике зло. Коли люди дійсно могли дивитися на тих людей, які їх сильно образити, і сказати, що не тільки прощають, що вони готові прийняти були їх як брата, як сина, вони готові своєю любов'ю були покрити всі їхні провини. Наступна істина, яка досить важка. Коли ми не готові прощати, як в тому випадку, коли ми знаємо ту історію про того чоловіка, якому було прощення десять тисяч талантів, коли його цар помилував, відпускає його, і він знайшов свого боржника, який був йому должен сто динаріїв, і він не хотів простити. І коли друзі сказали, його кинули цього боржника, тих сто динаріїв в темницю, но його друзі все донесли тому панові. І коли він стояв перед паном, то він каже, лукавий раб або злий раб. Брати і сестри, досить важко прийняти цю істину, коли ми не прощаємо, Бог характеризує нас словом або лукавий, або злий. Ми в цій категорії злі люди. І тому, брати і сестри, коли ми говоримо про смиріння, смиріння нас підштовхує до прощення, до примирення. Смиріння нас, нам показує великого Бога, який в Христі примирив мир з собою. І знаєте, ми згрішили проти Бога, але руку примирення Бог протягнув до нас у Христі Ісусі. Тому, брати і сестри, ми маємо тримати цю істину. Кожний раз, коли я не прощаю, Бог характеризує мене як злу людину. Людину, яка гідна наказання. Більше того, це приводить до зустрічі з таким словом неприємним, до зустрічі з катами. Каже, віддайте його катам.
Руський переклад каже, щоб істязали його, поки він не поверне боргу. І знаєте, коли ми подивимося на непрощення, сьогодні люди дійсно в руках ката, який мучить їх психологічно, емоціонально, фізично. Я знаю людей, якими спілкувався, які на протязі там десятків років вони носять таку сильну образу. Вони не мають ні спокою, ні щастя по одній єдиній причині. Вони не хочуть примиритися. Вони не хочуть вийти з категорії злої людини. Вони не хочуть сказати: Бог, я прощаю його в ім'я Твоє. І вони в руках того істязателя, вони в руках того ката. Тому, дорога церква, ми маємо пам'ятати, що смиріння, воно завжди буде підштовхувати нас до прощення. Гординя, вона завжди приводить до, до того, щоб конфліктувати, до того, щоб не примирятися. Гординя завжди вимагає справедливості, вона вимагає суда, вона вимагає наказати того, хто мене образив. Но смиріння каже, подивись на великого Бога. Ти заборгував йому десять тисяч талантів. Він помилував тебе. Він спас тебе. Він по своїй благодаті простив тебе. Він каже, я хочу, щоб ти поступив так, як поступає твій великий Бог. І тому, коли ми говоримо про прощення, можна було багато говорити, але ми маємо пам'ятати ось ці три важливі радикальних істини. Це простити всіх людей за все, що б вони не зробили, за все. Це віддати в руки Бога. Це зробити те, щоб пам'ятали кожен раз, коли я не прощаю. Це характеризує мене як лукаву людину або як злу людину. І це приводить мене до зустрічі з тим, хто буде мене істязати, це, що буде мучити мене, це приводить до зустрічі з катами. Тому, дорога церква, хай Бог благословить, щоб дійсно, коли ми чуємо цю проповідь, щоб дійсно ми могли сказати: Господи, я хочу бути смиренною людиною, прощаючою людиною. І знаєте, я розумію, що це істини, яке досить складно вміщаються, особливо в людях, які поранені. І знаєте, коли апостоли почули це, то що вони сказали? І сказали апостоли: Господи, додай нам ти віри. Це не просто прийняти, це не просто сказати, навіть вголос сказати: я прощаю тебе. І знаєте, коли апостоли, я не знаю, хто з них сказав, можливо, в їхньому житті, можливо, був настільки конфлікт, можливо, хтось був поранений. І коли вони чули, що сім раз треба простити брата в день, вони кажуть: Господи, додай мені віри, додай мені, іншими словами, сили. І знаєте, смиренні люди – це ті люди, які признають своє безсилля.
І в кожній ситуації вони шукають допомоги у Бога. Знаєте, коли ми дивимося на Давида, коли він боровся з Голіафом, він мав багато перемог. Він мав перемогу над левом, він мав перемогу над ведмедем, він мав, мабуть, десятки перемог до зустрічі з Голіафом. Але коли він зустрівся з цією проблемою, яка була перед ним під іменем Голіаф, він каже: Бог, який давав мені перемогу в минулому, він той самий Бог, який дасть вам перемогу, дасть мені перемогу сьогодні. І тому, коли ми говоримо про смиренну людину, смиренна людина – це та людина, яка постійно надіється на Бога, постійно шукає сили у Бога, постійно шукає підтримки у Бога. І я, підходячи до закінчення, далі ніби вже інша тема починається, коли Ісус навчає своїх учнів. І далі в сьомому вірші Він каже, хто має раба, і раб приходить, пасе, дивіться, що він робить. Він оре, він пасе. Коли він повертається додому, то пан не каже йому, сідай за стол, ти так втомився, поїж зі мною. Але що йому пан каже? Каже, візьми, підпережся, зроби вечерю, подай мені. І коли я повечеряю, то після цього ти будеш їсти. І далі він каже, чи ж він дякує тому рабові, що наказане виконав. І він каже, більше того, коли цей раб все це зробить, з самого ранку до самого вечора він буде працювати. І коли прийде вечір, ніхто йому не подякує за його працю. Не підійде пан до його і не скаже, я дуже вдячний за хорошу вечерю. Я дякую тобі за те, що ти пасеш моє, мою отару. Я дякую, що ти гореш мої поля. Я дякую тобі. Але написано, що цей пан не підійшов до його, не подякував йому. Про що це говорить як для нас, смиренних людей? Смиренна людина – це та людина, яка готова виконати доручене йому, навіть тоді, коли ніхто цього не помічає і ніхто за це не дякує. Ну, в кінці вона лише каже, так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть, ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. І тому, дорога церква, підходячи до закінчення, я хотів би сьогодні, щоб ми запам'ятали ось ці чотири риси смиренної людини. Смиренна людина, вона дбає про те, щоб не подавати ні для кого, не бути ні для кого спокусою, не бути соблазном. Смиренна людина, вона дбає про те, щоб прощати людей, щоб вчитися цього прощення у самого Господа, щоб не бути тією злою людиною, щоб не зустрітися з тими катами. Тому смиренна людина – це людина, яка навчається прощати.
Смирена людина – це та людина, <coughs> яка надіється постійно на Господа, яка постійно шукає підтримки тільки в Бозі. І смирена людина – це та людина, яка готова виконати свою місію, виконати волю Божу, навіть тоді, коли цього абсолютно ніхто не бачить, коли цього, цю ідею, можливо, або цю працю з вами ніхто не розділяє. І навіть тоді, коли ніхто до вас не підійде, не похлопає вас по плечу і скаже: ти знаєш, я дуже вдячний тобі за твою працю. Але лише вона що каже, так і ви, коли зробите все вам наказане, то кажіть: ми нікчемні раби, бо зробили лише те, що повинні зробити були. Амінь.